Друзі, перші про головне, поїхали. Росіяни намагаються зберегти Зеленського, пише телеграм-канал Пуч. Схоже, вони запустили гру з Трампом, який кидається на Зеленського, Залужного, Україну, а Путін цьому всьому підіграє. Працюють тонко, як ФСБ прописала. Спочатку Путін через Трампа запускає дискусію про вибори, знаючи егоїзм і нарцисизм Зеленського, неважко було спрогнозувати його реакцію. Наїзди на Трампа дали Боневтіку плюс 6% до рейтингу і запустили парад підтримки. Вова легітимний, правда, не того рейтингу, який 57%, а того, який утричі нижчий. Розмови про вибори рано чи пізно призведуть до виборів, а тут загрозою для Зеленського є Залужний. Найкращий варіант дискредитувати генерала – це запустити чутки, що Кремль вже домовився із Залужним. Не думаємо, що це суттєво вплине на його рейтинг, тому мають бути і інші вкиди від росіян, котрі з радістю підхоплять не лише тупі зелені ботоферми, а й сам офіс Зеленського. Принаймні сценарій росіян такий, щоб до виборів усунути конкурентів Зеленського. Це стосується також і Порошенка, тому що Путін розуміє, що ані при Залужному, ані при Порошенко у нього не буде такої можливості захопити всю Україну, як при Боневтіку найвеличнішому. Борислав Береза пише наступне уже коротко. Поспілкувався з злими язиками з Банкової в ОП, вирішили, що єдиний варіант для них отримати владу – це якщо ж Залужний не буде приймати участь в виборах. Тоді шанси в Зеленського Єрмака є. Як це станеться, їх не хвилює, але я пам'ятаю, як товариша Ющенка, щоб позбутись його на виборах. Але я пам'ятаю, як травили Ющенка, щоб позбутись його на виборах, а ці шоумени після всього, чому вони замазалися, підуть на все, щоб не програти. Так от, у другий тур вони сьогодні планують вивести Буданова, а потім буде хвиля лайна і вибухне керований Офісом президента корупційний скандал по спецтехноекспорту, який призведе до поразки Буданова в другому турі. Свинарчуки 2.0 варіант кандидата для другого туру можуть змінитися, але головне в цьому сценарії для ОП збити Залужного. Тож запам'ятайте цей твіт, пише Береза. Якщо в списку політичних лідерів з'являється колишній головнокомандувач ЗСУ Залужний, то президент України Зеленський пересувається на друге місце, але Залужний уособлює собою надії і сподівання українців, зазначив в інтерв'ю BBC керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. За словами соціолога, після відставки Залужний просто залишився при своїх показниках. Не втратив і нікуди не зник, він уособлює собою надії, сподівання українців, так від нього не звучить жодної конкретики. Але українець допише людині, якій він довіряє, будь-яку конкретику, навіть якщо ця людина просто мовчить, зауважив Антипович. Водночас додав, що Зеленський сьогодні це президент, верховний головнокомандувач, який веде українців до перемоги. Мовляв, тут немає ніяких сумнівів, бо більше українці виступають проти президентських виборів до закінчення війни саме через те, що, на їх думку, у цей час недопустимо міняти головнокомандувача і тим самим спричинати хвилю срачів. А ось стосовно надії на таке світле, тепле, гарне майбутнє, українець вже шукає інше втілення в умовах війни, хоче притулитись до такого собі батька, який обніме, захистить, скаже, що все буде добре. Архетип, який шукають українці, абсолютно співвідноситься з образом Залужного, який, можливо, самі українці для нього створили, додав соціолог. Антипович стверджує, якщо Залужний піде в президенти, Зеленському буде важко здобути перемогу. Головна претензія до Зеленського під час будь-яких виборів полягатиме в тому, що він не змінив країну. Ми, мовляв, сподівалися, що ти, якщо потрібно, будеш просто розстрілювати чиновників.
Карати своїх підлеглих людей, свого оточення, які крадуть вагонами, крадуть на армії. Це був основний запит до Зеленського. Так, розуміємо фактор війни. Зеленський не втік, він працює, зустрічається з найвпливовішими лідерами світу. Був оратором, а десь, можливо, і актором. Так, він молодець, ми йому дякуємо, але він не змінив державу. Корупція не зменшилась, його оточення, якому українці не довіряють, і далі біля нього. Всі ці претензії до нього були, і вони залишаються, прокоментував експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.